Через кілька секунд я почула вибухи. Вони полетіли бомбить масив. Такі красиві, а принесли стільки горя.
Проєкт «Жіноча єдність – сила для перемоги», котрий реалізовувався у Житомирі впродовж чотирьох місяців, підійшов до завершення. Його ініціатором стала громадська організація «Мир на долоні», головою котрої є депутатка міської ради Ірина Гладка, а донором виступив Український жіночий фонд.
Ми вже не вперше працюємо з жінками В П О і з внутрішньо переміщеними особами, і з родин військових вже працюємо. Ми їх об'єднали. У нас була така ідея ще восени, коли я написала цей проєкт. І, звісно, що результатом було якраз от всіх їхніх ментальних активностей, психологічної роботи. Вони мали ще і культурні івенти, і відкритися в театральній галузі.
Серед сімдесяти заяв до участі в проєкті відібрали п'ятдесят жінок. За цей час для них було проведено дванадцять психологічних зустрічей, а також різні активності, майстер-класи та івенти. Та фіналом проєкту стала документальна міні-вистава, акторками якої стали самі учасниці і розповіли про свій біль та реальні історії, котрі трапилися з ними під час повномасштабного вторгнення.
Не твоя провина, що тремтить земля. Спи, моя дитина, спи, моє маля. Хай пройде повз тебе шум нічних ракет і кинджал у небі, у вікні шахед.
Софія приїхала до Житомира з Бахмута ще у дві тисячі двадцять другому році. Тікаючи з міста під вибухами та з дитиною, вона дізналася, що вагітна. Жінка розповідає, моторошні історії має чи не кожна учасниця проєкту, тож було з ким поплакати та поговорити. Та за цей час усі разом навчилися знову жити.
Коли ми виїжджали з родиною до евакуації, коли почалися перші активні бойові дії, прильоти біля будинку, було прийнято рішення виїжджати разом із старшою дитиною, а вже під час самої евакуації я дізналася, що вагітна вдруге.
Вже які минули. В нас якраз звільнилося місце з родин військових, тому що жінка поїхала жити чомусь за кордон в цей період. І якраз в цей момент ми побачили її на видачу гуманітарної військового, да, дочку, зятя, при неї були діти, вона прийшла і, отримуючи цю допомогу, вона була такого сумного стану, чорного кольору, і на всю цю допомогу, розуміючи, що треба, вона казала просто дякую.
Нове життя, воно обов'язково переможе ту темряву, яка склалася зараз над нами. Ми будемо народжувати, ми будемо відбудовувати, ми обов'язково повернемося додому. Я навіть не хочу думати, що може бути інакше.
Переселенка Діана з міста Кремінна покинула домівку ще до початку повномасштабного вторгнення. Весь цей час усі її думки були з хворим батьком, який залишився на окупованій території. Забрати його таки змогла. Почалися постійні візити в лікарню, але врятувати життя тата не вдалося. Жінка розповідає, ділитися своєю історією на сцені було важко.
Перші хвилини це я, я не знала, що мені казати. Я думала, я забула весь текст, всі емоції перевернулись. І ви знаєте, ми на кожній репетиції ми плакали. Ми кожен раз плакали. Не було такої репетиції, щоб ми не хвилювалися, чесно. Кожен раз переживали це все панове.
Режисером вистави, котрий допоміг жінкам відкритися, став заслужений артист України Петро Авраменко. Каже, цінними для нього стали не результат на сцені, а саме репетиції. Завдяки мистецтву усі подружилися та змінилися.
Якщо ти розкажеш свій біль там П'яти людям, то цей біль на п'ять разів стане менше. Вони розказали цей біль не просто п'яти людям, вони його написали, вони його викинули. Вони його декілька разів розповідали під час репетиції, і сьогодні так, були сльози, але задача не стояла. В мене, як в режисера, як, в, як те, що я кажу акторам, ви маєте через сльози. Я навпаки казав, максимально стримуйтесь, це вже прожите. І навіть образ сьогоднішньої нашої такої вистави – це ці сорочки, на яких написані ці тексти. Це тексти написані на їх тілах, на їх душах.
Тривога, підвал, мокрі стіни кругом і ти, ти сам. На душі пустота і розвал, не потрібен нікому ти там.
Сценарій цієї вистави написало життя, а обрані вірші, котрі також лунали з імпровізованої сцени, близькі і для акторки Олени Заведії, яка також долучилася до створення виступу.
Наприклад, бережи себе, ти чуєш, як ти. Ці, ці фрази кожного дня. Я запитую свого чоловіка, він військовий, я запитую свого брата, він військовий, він зараз на Куп'янському напрямку. Сестра мого чоловіка, вона парамедик, вона зараз в Дніпрі знаходиться. Я кожного дня, вранці і ввечері, всіх своїх рідних запитую цими фразами.
У залі вирували емоції, плакали глядачі, артистки, лунали гучні овації.
Білий буревій, і дівчата питали, чи не плакав. Не плакав, тому що навколо жінки, і насправді не, не, не дозволив собі бути слабким в їх оточенні, насправді. Але це була шквал емоцій, і декілька разів так дуже, тако, дуже, дуже близько було до того, щоби... Але те, що пережив кожну історію знов, пропустив через себе, це безумовно.
Окрім вистави, організатори представили поробки учасниць проекту, котрі вони виготовляли під час ментальних активностей, а також виставку їхніх фотопортретів під назвою «Жіноча посмішка – потужна зброя». А на завершення провели дискусію «Жінки в умовах війни. Підтримка, розвиток та згуртованість».